Миру всім. У першому світі за часів пророка Єноха і Ноя люди жили як хотіли, вірили в що заманеться, відкидали і совість, і Бога, не слухали Божих людей. Перший світ загинув. Потім Бог обрав свій народ, дав йому закон Божий, але люди і закон відкинули, роптали на Мойсея, розіп'яли Христа, і єврейський народ також був покараний. Проте Бог не лишив людей без світла. Пророки, апостоли завжди закликали до покаяння, до істини, до спасіння. Але люди все одно обирали своє. Сьогодні те саме. У кожного своя правда, своя віра, своя думка, але де Бог, там немає свого, там є лише істина. А істина – це не просто знання, це сила, яка перемагає зло. Ми живемо у світі інформації, де за кожною думкою, за кожним словом стоїть дух. І тільки ми вирішуємо, якому духу давати владу в своєму житті. На жаль, ми часто помиляємося і схиляємо це до духа бунту, до противлення, до спокус. Але істинне спасіння тільки в Ісусі Христі, бо хто приймає Ісуса, той приймає Його Отця Небесного. Лише через Його Слово, через Духа Святого ми можемо знайти істину і вічне життя. Не дерево пізнання веде до спасіння, а дерево життя. А смирення – це шлях до благодаті, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Амінь.